Вітаю, друзі! Мене звуть Лариса. І тематику, яку я хочу підняти, буде дуже актуальна для людей, особливо молодих, які зараз там після дев'ятого класу, після одинадцятого класу намірені кудись поступати, там, обирають якісь професії і так далі. Хоча не тільки для цих людей, а також для людей, які шукають себе і хочуть а, знайти реально те, що їм буде по душі. Зауважую, що говоритиму правду, а, говоритиму свою точку зору. Звичайно, точка зору побудувалася на багатьох дослідах і великій кількості інформації, яку я отримала і зараз її, перепрацювавши, видаю вам. А також з мого особистого досвіду. Професія. Коротенько заакцентую увагу на тому, як зазвичай людина обирає, і потім ми переходимо на те, як рекомендую обирати зараз, чи то професію, чи то зайнятість, чи то справу. А раніше як ми керувалися завжди? От ти там навчаєшся в школі, наприклад, в дев'ятому класі, в одинадцятому класі, і потім а, приходить момент, коли там в тебе умовно запитують, ким ти хочеш бути, <laughs> яку ти хочеш професію, ким ти хочеш стати, як ти хочеш заробляти гроші і так далі. А, на жаль, школи в основному людей м, готують як рабів. Вибачте, що я буду так виражатися, можливо, грубо, зате дуже чітко і зрозуміло. Рабів мається на увазі людей, які будуть підвладними, які будуть на постійній основі шукати собі місце, де можна працювати і кому служити. З самого дитинства подавляють нашу волю, можливість дійсно проявити себе, піти за своїм покликом, стати тим, ким ти хочеш. І з самого малесенького, з самого там садочку, наприклад, уже батьки, в основному більшість так сімей, забороняють дитині показувати свої таланти, проявляти їх наповну, робити те, що їм хочеться. В основному це не можна, то не можна і забороняється все. І в школі та ж сама історія, в школі, на жаль, іще більше а, тебе сфокусовують на, наприклад, ті ж предмети, які тобі реально в житті більше ніколи не пригодяться. А тебе заставляють, наприклад, сидіти, там, тебе заставляють мовчати, тебе заставляють робити те, що ти не хочеш робити. А якби, наприклад, стояло питання, а давайте ми заставимо Бога творити те, що хочемо ми, а давайте ми заставимо Бога робити те, що хоче людина. Смішно звучить, правда? Ну, погодьтеся, яка б віра не була, в яку б віру ви не вступили там і не знаходилися під яким егрегором, ви все рівно розумієте, що Бог – це щось більше, да? І Навіть смішно таке озвучувати, що ми можемо Богу указувати, як йому жити правильно. Тільки ніхто не враховує цей момент, що Богом кожен із нас є насправді. Наша душа – це є частиночка Бога. Ми всі створені, навіть в Біблії написано, на подобі Бога. Ну, якщо ще глибше копнути, то насправді кожен із нас є, ну, як мінімум, дитиною Бога, а як максимум це і реальним Богом в своєму проявленні. Зараз я на цьому акцент сильний робити не буду, але я хочу уже зауважити вам, що до нас така має бути повага, як до Бога. В нас же ж самих, в першу чергу, до нас самих. А, ну і, звичайно, вже потім до оточуючих. А, до чого я зараз це веду? До того, що ми не можемо і не маємо ніякого права заставляти навіть ту ж дитину а, займатися тим, чим вона, наприклад, не хоче. Ну, але ми живемо в системі, яка, іншими словами, називається матричною системою, де шаг вліво, шаг вправо, розстріл, як то кажуть. Коли ти вже переступаєш цей крок, і ти вже стаєш більш-менш дорослим, і ти вже маєш право обирати, то, звичайно, що просьба до батьків, які можуть бачити це відео, дати свободу дитині спробувати будь-що і піти туди, де хочеться їй, навіть якщо в неї щось там не вийде. Не потрібно думати своїм розумом, своєю точкою зору за дитину, тому що дитина є індивідумом, дитина є частиною соціуму, дитина є окремим духовним створінням, окремим Богом, і дитина має повне право обирати те, що вона хоче. Як би вам неприємно це було, дорогі батьки. І от е, зараз е, звертаюся до юних леді, юних е, хлопців, якщо хтось слухає. Е, ваша задача зараз обрати те, що вам істинно по душі, те, що хочеться вам, тому що ви вже є маленькими, юними, і то й не зовсім маленькими <laughs> творцями своєї реальності, свого життя. І з самого дитинства ми можемо чітко побачити в дитини, куди її тягне, в які напрямки. Ну, звичайно, якщо батьки це не придавлювали, не задушували і не кричали, не забороняли дитині цим займатися. Чи це, по крайній мірі, творчий нахил, чи це більше математичний нахил, однозначно зрозуміти можна.
Але для того, щоб не помилитися в виборі тої чи іншої професії, потрібно е, звернутися до себе і своїх реальних можливостей, які є в кожному, але мало хто ними користується. А перед тим, як сказати, якими можливостями можна скористуватися, я зазначу, для чого це. Якщо людина обирає професію, і обирає вона її неправильно по причині, бо мама сказала, тато сказав, бо так правильно, бо там великі гроші, бо там ще щось і так далі, і тому подібне, причин мільйон, то людина в такому випадку, на жаль, буде надалі нещасливою. Чому? Тому що коли ти займаєшся тим, що тобі реально не подобається, або коли ти займаєшся справою, через яку ти сам себе обманюєш, бо ніби от нав'язали, і ніби воно тобі щось там і подобається, але це не те, в чому ти розтворяєшся і, скажімо, навіть не бачиш, коли час іде і скільки зараз годин. Оце от любов до справи, коли скільки годин, я не знаю, я стільки вже тут сижу і кайфую, в мене аж там слюнки течуть, і я радуюсь. Оце от кайф. А коли ти робиш просто, бо робити треба, бо це правильно і так далі, ти убиваєш своє божественне, свою силу, свої можливості, свою істину, хто ти є. Ну і, звичайно, свій життєвий час. І от людина, яка обрала професію, ту, яка їй не по душі, по-перше, вона даремно заплатить гроші за е, диплом, або батьки заплатять, а по-друге, вона заплатить самим дорогоцінним, а це своїм життєвим часом, що є просто тотально, тотально цінним, і ніхто це не цінує. За час, наприклад, навчання в медичному університеті, там років шість-сім, скільки там навчаються, точно не знаю, но е, шість років, якби навчатися, наприклад, грати на скрипці, яку ти реально обожнюєш, то можна стати просто гуру, гуру в цій справі. І плюс, якщо не навчатися тільки в закладі, а навчатися в людей, які вже це роблять. Не навчатися теорії, а навчатися відразу практиці. Тоді людина стане дійсно талановитою, успішною в цій сфері. І якщо ще дивитися, наприклад, які можливості вже проявляти себе як скрипаль, наприклад, де виступати можна, де вже можна себе показати, чи то ж навіть в тому ж інтернеті, то за шість років людина може стати повноцінною зіркою, а не просто отримати диплом, який нікому не потрібен. А шість років пройшло і купа грошей потрачено. Вдумайтеся в ті слова, які я говорю. Це є істина. І мені дуже хочеться кричати на весь світ, що люди, зупиніться просто робити одну і ту же помилку, яку робили мільйони людей і роблять її далі. Для чого це робити? Всі прекрасно знають, що дипломи в основному нікому нафіг не потрібні. І одиниці йдуть працювати за своєю професією, і зазвичай це в крайніх випадках, коли вже нікуди податися. Я ж говорила, що буду казати правду. І погодьтеся, це так. І ті, хто мене дивляться, поставте плюсик або сердечко, хто працює не за професією. Я думаю, таких буде більше. І мені хочеться, щоб зараз от кожен, хто шукає свою діяльність, свою сферу, свою зайнятість, спробував сфокусувати свою увагу не на тому, ким ти будеш робити, яка в тебе буде пенсія і скільки тобі буде держава платити грошей, а сфокусувати увагу на тому, чому ти готовий віддати саме дорогоцінне, що є в твоєму житті, а це життєвий час. Що ти хочеш робити, навіть якщо тобі за це не будуть платити? В чому ти будеш відчувати істинне щастя, радість і самозадоволення, задоволення своїм успіхом, своїм внутрішнім творінням. А, хочу дати вам таку вправу, вона є дуже простою. А, і от це відповідь на те, що я раніше сказала, що як от зрозуміти, в яку справу тобі податися, або, по крайній мірі, в якому напрямку тобі рухатися. І як можна все-таки зекономити купу грошей і часу, не обираючи професію явно, да, і потім залишитися з нічим, а обравши професію, приміривши професію от, з допомогою своїх думок, з допомогою візуалізації і з допомогою м, інших якихось а, взаємодій із або людьми, або з інтернетом. Наприклад, ви хочете а, стати, наприклад, тим же ж лікарем, другий варіант, ви хочете стати айтішником, третій варіант, ви хочете стати м, візажистом. Як а, примірити на себе цю професію, не витрачаючи небагато грошей, небагато часу? А все просто. Вам потрібно просто лягти в себе вдома, на дивані, на постілі, закрити очі і почати уявляти себе уже в цій професії.
Не як там буде, не до чого воно приведе, а вже уявляти в тій професії, яка на дев'яносто відсотків зрозуміла уже і так. Наприклад, той же ж лікар. Скажіть, будь ласка, лікарі стають якимись прям не такими? Вони стають тими ж стандартними лікарями. Якщо це хірург, він йде шляхом хірурга, і можна чітко взяти будь-якого хірурга до прикладу і уявити собі себе от в цій шкурі, уявити себе в цій ролі. От якщо я буду така, як мій там дядько Василь, я буду щасливою, якщо я буду так жити, так от буде проходити мій будній день, наприклад. Звичайно, що ми можемо вносити корективи, тому що, якщо говорити про деталізацію, то кожен вибирає свій якби, шлях, да? Підшлях, скажімо так. Но основа, сам скелет, він є незмінним. Наприклад, коли ти працюєш зранку до вечора, в тебе є там з, наприклад, дев'ятої години там, до шостої вечора зміна, і ти виходиш, працюєш, тебе плюс-мінус така-то зарплата, така в тебе зарплата там <laughs> може бути по максимуму і така може бути по мінімуму. І це все можна дізнатися, подивитися в інтернеті, це все можна прожити і навіть поспілкуватися з людьми, які вже є в даній професії. Тому що на дев'яносто відсотків люди вже якби от обирають професії, які є на ринку, які давним-давно існуючі, працюють. Ну, якщо, звичайно, ви вчений якийсь, або людина, яка хоче стати вченим, хоче стати тим, хто тільки от щось створює, як то кажуть, да, от ізобретатель, <laughs> тоді це взагалі інша тема, і це дуже круто, і я вас вітаю, якщо ви така людина. Ну, якщо це от класика жанра, там ай ті, там якісь економічні історії і так далі, то, Боже, будь ласка, от не витрачайте свій життєвий час, тому що це є саме дороге, що може тільки існувати. А ви обираєте професію, про яку уяви не маєте, і потім іще і пробуєте, наприклад, влаштуватися на роботу, яка буде просто от вас змучувати, витягувати всі сили, і ви будете рабом, істинно рабом цієї системи, цього егрегора, тому що, до речі, кожна професія – це є егрегор. Кому цікаво, і це не має значення, скільки вам років, ви маєте бути в курсі, що нашим світом правлять частково егрегори. Егрегоріальна система – це енергоінформаційні структури, які е, вами наповнюються, харчуються вашою енергією, і ми, люди, є батарейками. І я рахую, що це має знати кожна людина, <laughs> навіть з дванадцяти років, чесно. Чим раніше дізнається, тим швидше починає керувати своїм життям, тому що зараз пора братися саме за такий варіант проживання себе. Власником свого життя ставати вам, а не дозволяти рулити вашим автомобілем комусь іншому.
Тож, будь-яку професію, яку ви обираєте, ви можете її примінити, уже візуалізуючи, уявляючи, мріючи відразу тут і зараз. Не потрібно витрачати п'ять років, щоб сказати, що ця професія добра або погана. Достатньо закрити очі і побути з собою наодинці п'ятнадцять, двадцять хвилин, тридцять хвилин, та хай годину. Але дізнатися для себе чітко: мені радісно, мені цікаво, мені комфортно, я бачу себе в білому халаті, я бачу себе з пацієнтами, мені це подобається чи ні. І так можна перебрати мільйон професій, буквально за три дні можна побути в різних професіях, безкінечно різних професіях. І у кого виникає зараз а, таке от, ну а як, я ж не знаю, чи я зможу, чи не зможу. Ви людина? Так. Якщо так, то немає такого, що ви не зможете. Немає в людини нічого, що може не дозволити вивчити те чи інше, ну, якщо мова не йде про відхилення в здоров'ї, а ну, в середньому от, нормально людина себе почуває, вона не може щось не вивчити, у неї не може щось не вийти. Зрозумійте це. Якщо людині цікаво, якщо людині по душі, воно сто відсотків вийде, воно її буде захоплювати, воно її буде наповнювати. Тому неможливо навіть таке озвучувати. Не потрібно. Ви зможете будь-чого в своєму житті досягнути, якщо оберете той шлях, який буде вам істинно по душі, який вас буде радувати, наповнювати, надихати. І ви маєте прислухатися до своєї душі, ви маєте почути її всередині, що вам подобається. З самого початку просто, що вам подобається, як вам подобається проводити свій життєвий час, як вам подобається гратися, як то кажуть, в це життя. І потім наступним етапом приміряти професії різного характеру. В дитинстві ви приміряли різні професії, ви гралися в лікаря, ви гралися в продавця, торгували листочками. В чому проблема зробити це зараз? Хай вам п'ятдесят років навіть, і ви зараз не поступаєте, а просто хочете знайти свою справу. Хай вам двадцять років, вісімнадцять, дванадцять, немає різниці. У вас є те, що завжди було із самого дитинства. Можливість уявляти, фантазувати, мріяти. І вам зараз потрібно просто примінити ці знання, цю можливість, цей інструмент для того, щоб Максимально близько, по крайній мірі, знайти те, що вам буде по душі, і те, що вам буде подобатися. Бо якщо ви виберете справу по душі, <laughs> вас чекає просто тотально колосальне, неймовірне, божественно прекрасне майбутнє. Ви будете, по-перше, почувати себе здорово, тому що людина, яка займається справою не по душі, справою, яка забирає від неї сили, енергію, а вона забирає автоматично. Якщо тобі не подобається те, що ти робиш, ти наче в два рази швидше крутиш педалі на велосипеді. Ти витрачаєш сили, які насправді не потрібно витрачати. І ти нічого з цим не зробиш. Ти вже обрала шлях, який є не твоїм. А якщо ти обираєш шлях, який є твоїм, то насправді ти не тільки витрачаєш свою енергію, свій час із кайфом, а ти ще і підзаряджаєшся, тому що будь-яка виконана справа, яка тебе радує, яка тобі подобається, також можу приклад привести, от згадайте з дитинства, чи навіть і тепер у дорослому віці, що вам от дійсно подобається, подобалося, що ви самі зробили. Та навіть борща зварили, і він шикарний, він смачний. І ви що відчуваєте в той момент? Ви радієте. А якщо поринути в дитинство, можна згадати, наприклад, якісь вироби там, чи з пластиліну, чи з конструктора, чи якісь на праці, в школі там працювали, щось робили, таке от клеїли якісь вироби там з каштанів, листочків. Тут немає значення, що в кожного воно своє, але ви точно на протязі свого життя відчували це. Ви знаєте, що таке по-справжньому бути щасливим і задоволеним результатом тої роботи, яку ти зробив. І зараз ваша задача от знайти ту справу по душі, яка буде приносити вам саме такі відчуття. Наступне, на що потрібно звернути увагу, от відносно роботи по душі, коли ти от робиш щось із кайфом, ти робиш це шедеврально, ти робиш це ексклюзивно, ти робиш це красиво, ти робиш це таким, яким не можуть повторити інші люди. Коли ми робимо щось з любов'ю, з душею і навіть часу не помічаємо в той момент, в той момент творить через наше тіло, нашими руками, нашими очима, ротом і так далі сам Бог, сам Творець. А Бог ніколи не робить плагіати, Бог робить завжди шедеври. Враховуйте цей момент. І такі шедеври, вони завжди є дуже цікавими, привабливими для інших людей. І люди такі шедеври або купують, або ну, якимось чином хочуть взаємодіяти з вами, щоб стати хоча б трішечки ближче до того прекраснішого шедеврального, що робите ви.
Завжди таких людей видно, вони відрізняються і видно, коли людина любить те, що вона робить. Погодьтеся, це навіть без якогось знання, без аналізу буде розумітися і буде відчуватися. І за такі шедеври завжди платять достойно. Богу не можуть платити мало. Крайнім, на що хочу звернути увагу, ваше здоров'я і можливість жити як можна тільки довше. Людина, яка займається тим, що їй подобається, у неї завжди виникає інтерес. Інтерес може м, от, зростати, він може трохи змінювати свої тематики, але він присутній. Людина, яка творить щось, а творити, повторюся, це можна навіть рахувати з творчим підходом. А будь-що, що ти робиш від душі, і тобі подобається це робити. І от якщо людина творить, людина кайфує в моменті, вона робить те, що їй подобається, а в неї виникає інтерес один, другий, третій, четвертий, може я зроблю так, а може так, а може краще це. І вона хоче і покращуватися, і вона хоче навчатися, вона отримує для, для ідеалізму, для покращення цієї роботи ще більше знань, наприклад. Їй не потрібно заставляти себе вчитися, там, зубрити щось, їй цього не потрібно, вона просто от вникає і кайфує. Коли ми відчуваємо інтерес до чогось, ми хочемо жити в той момент. А коли ми хочемо жити, ми продовжуємо собі свідомо своє життя. Людина насправді може впливати на свій життєвий час а, у випадку, якщо вона допускає, щоб через неї творив Бог, щоб вона творила. І вона, якщо буде придумовувати постійно нові собі точки, скажімо, А, Б, В, Г, так? Тобто вона буде постійно додавати, додавати, додавати собі якихось нових класних, цікавих задач, у неї завжди буде з'являтися творча сила, творча божественна енергія, яка дає нам можливість далі продовжувати жити, дає можливість бути здоровими, сильними, радісними і, до речі, спокій, гармонія. Оце от таке блаженство на душі, воно є також основою нашого здоров'я, нашої молодості, нашої краси і нашого фінансового достатку. Тож враховуйте, що перед тим, як обрати будь-яку професію, вам бажано б дати відповіді на питання, а чому я готова віддати чи готовий своє саме дорогоцінне – це час. А час – це, іншими словами, життя, свою <laughs> можливість жити тут і зараз.
Якщо обирає людина професію, яка її буде мучити, виснажувати і не радувати, то з часом це буде тільки погіршуватися, і людина почне хворіти, людина почне сваритися з рідними, з близькими, вона буде незадоволеною, в першу чергу, своїм життям, собою, і це буде виливатися на всіх навколо, як рідних, так близьких, так знайомих, так навіть незнайомих людей. І крім цього, людина е, буде погибати і старіти, і, коротше, тільки <laughs> ставати гіршою і гіршою по причині, що вона як дух погибає. Не впустивши в себе Бога, не впустивши в себе Творця, не відчувши істинну творчу енергію і не почавши її видавати в світ і бути реально корисному чи корисній іншим людям, це наче не прожити це життя, не відчути, що таке насправді життя на планеті Земля. Я бажаю вам істинно душевного і правильного вибору. Завжди керуйтеся своїм комфортом, бо душа з нами говорить, і в зоні сонячного сплетіння є комфорт і дискомфорт. Саме от комфорт – це та вказівка, яка буде вам допомагати йти по життєвому шляху правильно. І той дискомфорт, який може перерости в роздратованість, дискомфорт, злість, агресію, є вказівкою, що ви йдете не туди. Я бажаю вам тільки правильних виборів по життю.